Сказати, що а те, що наробив Володимир Олександрович, ну, перший воєнний стан ми йому прощаємо, а от за всі інші Володимир Олександрович може піти під суд. І намалювати ми можемо йому такі цікаві статті, тому що прецеденту порушення закону про воєнний стан першою особою в державі ще не було, щоб розумів Володимир Олександрович всю красоту гри. Цього просто не було. Він виконавча влада, він в принципі не має права нічого собі малювати. В принципі. У нього немає такої опції. Але при цьому Володимир Олександрович включив же ж пропаганду на повний максимум і каже про рейтинги. Ну це взагалі, ну це абзац, люди, це, це не можна назвати хорошим словом. Рейтинги по-своєму важливі. Ну як, рейтинги заміряють, так би мовити, наскільки політик подобається суспільству. Володимир Олександрович чесно каже, що, напевно, десь п'ятдесят п'ять відсотків чи десь біля того, я не сильно цифри ці беру до голови. Ну, тобто він говорить, що він легітимний, тому що його підтримує енна кількість народу, да? Юрист він від Бога. Він знає, що ця інформація об'єктивно має сенс тільки тоді, коли Володимир Олександрович ніжками піде на вибори. А до виборів і після виборів ця інформація не має жодного сенсу. Якщо ви мені не вірите, спросіть у Віктора Андрійовича Ющенка. В кінці його каденції рівень підтримки Віктора Андрійовича складав десь чотири відсотки. Знову ж таки, приблизно вам скажу. Він був легітимний зі своїми чотирма відсотками підтримки. Був, тому що він сидів свій строк. Віддати, додати. І те, що рівень його підтримки людьми на період його каденції президентства дещо змінювалось, тобто то вже, так би мовити, проблема народу. Але він свою каденцію віддати, додати чесно вистояв. Він чесно здав повноваження. Не проблема всіх оточуючих, що Володимир Олександрович у нас виявився сильно красивою людиною, щоб дотримуватися юридичної процедури. От взагалі це нічия проблема, тільки Володимира Олександровича. Це я зробила ремарку на тему, щоб ви не дивилися на рейтинги. Рейтинги в цій задачі не мають жодного сенсу. Тепер давайте поговоримо про те, як же взаємодіє безпосередньо Конституція України і воєнний стан. Да? Тому що, як на мене, обидва ці документи мають значення. Але справа в тому, що не в один, не в другий ніхто толком не заглядав. Люди оце так вичитують окремі статті і кажуть, о, а я знаю. От послухай мене, я знаю, ти не знаєш. Да?
Важлива ж процедура. Розумієте? У нас є, по суті, дві ігрові особи. Президент – виконавча влада, і парламент – законодавча влада. Відкрийте закон про воєнний стан, я вас дуже прошу. Там ніде нема статті, що військовий стан можна продовжити. Там, я пам'ятаю, якусь таку невеличку, ну це навіть не статтю, це очерк, можливо, в перехідних положеннях.